Вітання аграріям! Ви часто просите порадити вам якісь мікроелементи, хороші, якісні, але не за всі гроші, бюджетний варіант. Тому сьогодні я вирішила саме на цю тему з вами і поспілкуватися, і підібрала для вас мікроелементи, які сама використовую в технологіях і які можете і ви використовувати. Це мікроелементи від торгової марки Фолікропс. І сьогодні ми поговоримо, знаєте, про таку лінійку, декілька продуктів, які часто використовуються практично в кожній технології. А тому давайте по порядочку їх і пройдемо. І так, перший це Фолікропс бор. Вміст бору сто п'ятдесят міліграм на літр, в формі бор-етанол-аміну. Бор ми всюди використовуємо, тобто ми використовуємо на ріпаку, ми використовуємо на сої, ми використовуємо на соняшнику. Соя, соняшник – це, як правило, двохразове внесення по літрі. Ріпак – це, ну, два рази ми вносимо з осені, два рази, як правило, на весну. Звичайно, що кількості норми ми можемо регулювати. В більшості випадків ми вносимо в нормі один літр на гектар, але, звичайно, це може бути і пів літра на гектар, і дві літри на гектар. Тобто вже дивимося залежно від своїх потреб і своїх можливостей. Ось, наступний продукт – це Фолікропс цинк. Цинк в більшості випадків ми використовуємо на кукурудзі, ем, бо тому що дуже часто на кукурудзі саме проявляється нестача цинку. Знаєте, це коли на листочках отакі міжжилкові проміжки, вони стають такими білими, тому що саме цинк бере участь у утворенні хлорофілу, і якщо нестача цинку, то порушуються ці азотні процеси в рослині, і відповідно ось таким чином воно проявляється. Вміст цинку в препараті дев'яносто міліграм на, на літр в хелатній формі, тому вносимо ми його, як правило, там, <clears throat> це може бути літр, це може бути дві літри, тобто, знову ж таки, з огляду на, на свою е, ситуацію. Як правило, у нас немає результатів листкової тканинної діагностики, е, коли нам треба прийняти рішення, що вносити на рослину по е, вегетації і нестача якого елементу саме там є. Ми визначаємо візуально вже з власного досвіду, е, обстежуючи рослини. Але якщо б ми робили цю діагностику, ми б бачили дуже чітко. Але не маючи цього, є вихід, е, ми можемо застосовувати такі мікси, комплекси макро-мікроелементів, які входять азот, фосфор, калій, які входять там різні мікроелементи. В даному випадку я говорю про Фолікропс Мікс, який в своєму складі містить сто міліграм на літр азоту, сто сорок п'ять фосфору, дев'яносто п'ять калію, містить бор, містить цинк, містить молібден, марганець, мідь і ще там декілька елементів. Тобто це такий мікс, який ми е, дали по листочку, і ми бачимо, що ми впливаємо і на кореневу систему, і на фотосинтез, тому що там є азот, і на ламкість, стійкість стебла, тому що там є калій, і на інші процеси завдяки е, мікроелементам. Тому це такий, знаєте, вихід з ситуації, коли Ми бачимо, що рослина потребує, відчуває нестачу якихось елементів, але ми чітко, точно не можемо сказати саме якого. Ось, ну і ще один продукт, про який би сьогодні хотіла поговорити, це фульвогумін, у складі якого є фульвова кислота, гумінова кислота і мікроелементи. Це важливо чому? Такий продукт важливий? Тому що фульвові кислоти, гумінові кислоти – це кислоти природнього походження. І вони включаються в процеси в рослині дуже швидко і на такому природньому рівні. І вони допомагають завдяки саме гуміновим і фульвовим кислотам, вони якби допомагають оцим накопичувати мікроелементи е, і допомагають їм поступати в рослину. І завдяки цьому ми бачимо такий green ефект, ми бачимо е, такий, знаєте, позитивну, позитивну відповідь, позитивну реакцію рослини на цей препарат. Е, багато господарств вже з ним працює, знають його. І м, при додаванні, коли ми, знаєте, бакові суміші готуємо, там і гербіциди, фунгіциди, інсектициди, і туди додаючи фульвогумін, е, реакція розчину якого п'ять і п'ять, шість і п'ять, тобто ми ще допомагаємо трішки відрегульовувати оце pH розчину бакової суміші, тому що ми знаємо, що найкращі препарати будуть працювати тоді, коли бакова суміш має кислотність там хоча б в районі шести, п'ять і п'ять, шість. Ось. А багато, багато мікроелементів, маючи лужну реакцію, якби вони цей процес нам ускладнюють формування оцього оптимального пе ха середовища бакової суміші. Тому саме фульвогумін, він допомагає нам трішки це відрегулювати, і саме в таких бакових сумішах він дуже позитивно впливає на рослини. Добавляючи у бакові суміші в нормі там один літр на гектар, ми вже бачимо позитивний результат. Ось, тому я, я сьогодні, знаєте, не хочу забирати багато вашого часу, тому що все-таки сьогодні Страсна п'ятниця, кожен зайнятий своїми справами. Ем, я озвучила продукти, е, кого цікавить, знаєте, дзвоніть, пишіть, е, мій телефон завжди є під низом в описі, і побачите, що ціни вас позитивно здивують. Тому дзвоніть, замовляйте, все є в наявності, можете собі придбати. А я, знаєте, з нагоди отакого, оскільки ми все-таки побачимося з вами уже після свят, я всіх вітаю світлим святом Воскресіння і до зустрічі вже в новому відео.